Так, всім привіт! Дану плівку я вирішив порізати на кусочки розміром 50 на 60 см. Відповідно, в мене повинно вийти 12 штук. Брав її в будівельному магазині. Це атмосферостійка, вона жовтого кольору. Іде трубою. Тобто довжина кола 6 метрів. Я взяв її 60 см в ширину. Тобто навіть і метру нема погону, так? Тобто 0,6 метра. Далі, як я вирішив її порізати швидко? Вірніше, суть не у швидкості, а в точності і в рівності. Отже, до краю стола я вирівнюю край плівки. По столу прокреслив, прямо по столу прокреслив маркером лінію від краю 50 см. Рівняю, відповідно, плівку по краю столу, кладу реєчку і ножем відрізаю прямо до стола. Можна, кому жалко стола, там, у кого який там новенький, можна щось підкласти, кусок ламіната або ще щось. І, відповідно, виходить ось такий кусочок. Ось так. 6 штучок я вже відрізав. Ще 6 залишилось. 3 з них я вже розмістив на вулики. Порізав я дану плівку. І що ви думаєте? Мені не вистачило 3 см для того, щоб останні два кусочки були рівно по 50 см. Тобто було останній кусочок був 97 см, я вирішив їх поділити навпіл. І вийшло по 48,5 см. Але цього достатньо, щоб перекрити, щоб накрити корпус вулика так, щоб із запасом було. Запасом по ширині. Ось ви бачите, як по ширині достатньо, в принципі. В принципі, цього вистачає. Ось так. Тому по 50 см якраз нормально. Можна пиляти. Дякую всім за увагу.